Знижки на придбання квартир у популярних забудовників Харкова, привілеї на АЗС, в аптеках, закладах громадського харчування, клініках, лабораторіях, ТЦ, магазинах та книгарнях. І це лише частина з того переліку, які можливості мають власники карти харків'янина. Цей соціальний проект у Харкові був започаткований ще у 2021 році, хоча війна внесла корективи, але він працює й досі, до того ще й розвивається. Частиною проекту вже є 105 партнерів.
Перший рік війни ми не випускали ці картки. Крім цього, ми зробили таку перехідну модель картки харків'янина, бо раніше там був чип вмонтований. Я розраховував, що це буде чип для того, щоб потім e-ticket змінив себе на цей чип, і було б дуже зручно. Але сьогодні у нас безкоштовний проїзд, тому і ці чипи дуже дорого коштують, ну, по-перше. А по-друге, у Таїланді згорів цей завод, який випускав їх просто нема, вони там на вес золота. Я сказав випускати без чіпа, бо у нас безкоштовний проїзд зараз є, а все інше опції ви отримаєте. Дуже хочу, що картка харків'янина потім буде всім. У тому числі і банківською карткою, і можна буде картку харків'янина на всі знижки і все. Але я вам хочу сказати, я зараз розробляю зовсім іншу модель картки харків'янина. Ви зможете закачати в телефон, і у вас ще зручніше буде.
Наразі власниками карти харків'янина є понад 450 тисяч жителів міста. Загалом за час роботи цього проекту всі власники карти зекономили більше 22 мільйонів гривень. Ті, хто ще не має такого собі паспорта харків'янина, але хочуть його отримати, потрібно заповнити анкету у найбільш зручний спосіб. Право на карту харків'янина мають люди з харківською пропискою і особи, які працюють і навчаються у Харкові.
Необхідно заповнити анкету заяву на отримання картки харків'янина у ЦНАП або УСЗН будь-якого району міста Харкова. Також ви можете заздалегідь завантажити бланк паперової анкети заяви за посиланням, заповнити її і подати в ЦНАП або УСЗН будь-якого району міста Харкова. Учнівську та студентську анкети заяви ви можете заповнити за місцем навчання, комунальну за місцем роботи.
В рамках проекту чинні 5 різних карток – звичайна, комунальна, пільгова, студентська та учнівська. Всі процедури з оформлення та отримання карти харків'янина є абсолютно безоплатними. Після виготовлення карти власники можуть забрати її в спеціальних точках видачі. Студентам, школярам та комунальникам її видадуть за місцем навчання та роботи. Леся Копилюк, Євген Клочко та Олександра Панченко. Харків новини.